Усім привіт! Сьогодні я буду готувати моє улюблене сало у духовці. Ідеальний варіант маринаду, який підходить як для запікання, так і для копчення. Готується просто, абсолютно без заморочок, результат неперевершений. Підходить будь-яке сало. У мене ось така от підчеревина з прожилками м'яса. Для запікання чи для копчення от іменно такий варіант ідеальний. Проте, якщо ваше сало взагалі без м'яса, нічого страшного, теж буде дуже смачно. Починаємо приготування. Все як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Для початку приготуємо сам маринад, в якому будемо засолювати наше сало. Я беру кастрюлю з водою, відразу додаю сіль, спеції, лавровий листок, чорний та духмяний перці горошком, коріандр, зерна гірчиці та гвоздику. Кастрюлю з водою відправляю на плиту до закипання. Спеції повинні заваритися, прокипіти буквально 5 хвилин, після чого маринад вимикаємо і залишаємо до повного вистигання. Після приготування ось який получається красивий маринад, такого янтарного кольору, як заварений чай. Маринад повністю охолоджений, і в нього я відправляю своє сало. Важливо, щоб маринад покривав повністю все сало, в іншому випадку поставте груз. І в такому стані залишаю сало просолитися, в прохолодному місці можна відправити в холодильник на одну добу. Сало добре просолилося, я його дістав з маринаду. Забираю спеції, якщо десь не десь попадається, нічого страшного, нехай залишається. Тепер що нам потрібно зробити? На дрібній терці натираю часник, додаю міцну гірчицю і буквально 1 столову ложку соняшникової рафінованої олії. Спецій не додаю жодних, адже усі спеції в нас були у маринаді. Ретельно перемішую нашу так звану глазур до того моменту, поки в нас не утвориться така однорідна паста. І тепер нею покриваю наше сало. Якщо ви плануєте коптити м'ясо, то оцю глазурь вам робити не потрібно. Якщо запікаєте в духовці, обов'язково зробіть. Тепер я беру пергаментний папір, відправляю сало у пергамент і закриваю його. Після чого беру фольгу, ось так гарно зробіть форму, та загортаю наше сало у фольгу. Відправляю у форму для випікання. На дно вливаю буквально 100 мл води, розігріваю духовку при температурі 180 градусів і відправляю наше сало випікатися на 1 годину. Після чого дістаю з духовки та залишаю до повного вистигання. Сало повністю вистигло. Ось яке воно виходить у розрізі.
Просто неймовірне. Направду такий бочок набагато смачніший, аніж копчений. Ще не встиг повністю вистигнути, а половину його вже немає. В міру солоний, приправлений часничком, дуже смачний, просто неймовірний. Направду, це один з тих варіантів, коли сало набагато смачніше за м'ясо. Жодних складнощів немає, а результат неперевершений. З'їдається миттєво, просто, смачно і неперевершено. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!